А шлях Ярослава Саливонова до цієї трибуни зовсім своєрідний.
На нашей конференции он выдвинул свою кандидатуру сам. Это было смело, необычно, это произвело впечатление, к нему был вызван интерес. Его наши делегаты, представлявшие шеститысячный коллектив института СКБ и СКТБ, держали более часа на трибуне, задавая ему вопросы дотошные, въедливые, даже провокационные. Он на них отвечал спокойно, уверенно и аргументированно, чем, в общем, нас удивил. Человек сравнительно молодой, 35 лет.
Товариші, як бачите, програма багато має пунктів. Але я теж молодий, і якщо я дійсно буду вибраний, в мене є честь все це виконати. І не, ну це так, не тільки виконати, а й підтримати. Це ті пропозиції, які складають мій світогляд на те, яким я хотів би мати суспільство. Щоб потім діти, коли мене запитають: "Тату, а ти все зміг зробити?" Щоб ми тобі, так сказати, щоб мені чисто було дивитися дітям в очі, чесно. Ну, це все.
Безумовно, це ознака нашого перебудовного часу. Не кожен зважиться запропонувати суспільству скористатися його знаннями, енергією, ідеями. І нехай сьогодні Саливонова немає серед переможців, але ж і вибори не останні. У цьому списку 513 чоловік. Усі вони живуть у новому мікрорайоні міста Харкова – Шишківка. Відповідно до статті 37 нового закону про вибори, де чорним по білому написано, що не менше ніж 500 виборців, які проживають на території виборчого округу, мають право висунути свого кандидата. 513 жителів Шишківки вирішили скористатися своїм правом. Сподівались, що саме своя людина в уряді допоможе вирішити наболілі проблеми.
Жители поселка решили воспользоваться своим правом выдвижения кандидатов в народные депутаты СССР. Наш товарищ обратился в избирательную комиссию, и там ему предложили составить списки избирателей, не менее 500 человек. Мы представили такие списки в избирательную комиссию, вот, и где после длительного ожидания нам, значит, было сообщено, что созыв такого собрания по месту жительства нецелесообразен. Меня удивляет здесь позиция первого секретаря Киевского райкома партии, который в своем выступлении заявил, чтобы, как говорится, жители поселка не лезли в политику и что вопрос выдвижения – это вопрос исполкомов и других, значит, органов власти.
Когда началась предвыборная кампания, мы очень были рады, думаем, ну, демократические у нас права в стране. А когда столкнулись с тем, что нам отказали в выдвижении кандидата нашего местного, то мы были очень огорчены. Еще раз на деле убедились, что у нас бюрократизм остался на прежнем уровне, и никакой демократии на самом деле, увы, мы не ощутили.
Отже, місцеві бюрократи 37-ї статті визнавати не хочуть. Але ж це стаття закону, державного закону.
Драч в програмі Драча є госпрозрахунок, економічний суверенітет, створення Народного фронту як засіб єднання народу і комуністичної партії.
Він багато розуміє в госпрозрахунку. Дуже багато розуміється.
От. Тому програма Драча найдоцільніша, найконструктивніша.
Почему нету ни одного лозунга голосовать за рабочий класс? И вы посмотрите, кто пошел туда в эти самые по всем округам. Никто, все служащие, все интеллигенция.
Шановний, це питання перш за все слід поставити собі.
А рабочего класса ни одного человека нет.
Де ваш кандидат? Чому ви не агітуєте за нього?
Почему нету гасла о рабочем классе? Их же ведь тоже надо. Драч, писатели и больше ничего.
Мы поддерживаем Юрия Щербака. Но, к сожалению, у меня такое впечатление, что отношение к Юрию Щербаку киевской бюрократии резко отрицательное, категорически отрицательное. Я думаю, что это в первую очередь связано с его принципиальной позицией по отношению к вопросам гласности.
Не народ для держави, а держава для народу. Не влада апаратників і бюрократів, а влада народу над апаратом, здійснювана вільно обраними депутатами рад. Надання максимальної свободи селянам у виборі форм і методів господарювання та реалізації сільськогосподарської продукції. Пропоную внести в Конституцію СРСР вперше в світі статтю, яка б проголошувала право кожної людини жити в екологічно чистому середовищі, як одне з невід'ємних прав людини. Я вимагаю обнародування всіх даних про медико-генетичні наслідки порушення екологічної рівноваги в різних регіонах СРСР, зокрема на Україні і в Києві. Пропоную негайно припинити будівництво всіх нових блоків АЕС на Україні, як території, що екологічно вичерпала всі свої можливості. Треба зупинити експлуатацію всіх ядерно-небезпечних реакторів типу РБМК на Чорнобильській АЕС, а також ліквідувати четвертий блок разом з саркофагом. Від імені руху зелених вимагатиму розсекречування карт радіоактивної забрудненості України, Києва та окремих районів міста і його околиць. Зробити це треба так, як білоруси зробили. Ось карта забруднення Білорусі, показую вам. Ми ще не маємо такої карти. І виступаючи на пленумі Спілки письменників України, я сказав, що перебудова на берегах Дніпра пробуксовує, тому що ще багато брежнівців є, які тут отаборилися, яким ще добре, і вони всіма силами всіляко загальмовують перебудову.
Юрій Попов, керівник кооперативного науково-технічного центру.
Доповнити статтю 30 Конституції: інтернаціоналізм не може бути основою насильницьких дій, терору та війни. Україна знаходиться в складі ООН, але чи вона має статут організації суверенної, яка б, значить, повністю мала б ці права представниці в ООН? Давайте, може, згадаємо трохи історію, як вона там опинилась. Чому Сталін зробив Україну, Білорусію і Росію незалежними, так би мовити, представниками ООН? Йому голоси треба були. Але чи маємо ми насправді, тобто де юре і де факто, це різні речі. Не понял, що?
Я предложил, чтобы все школы были государственными, а там на равных условиях развивались в Киеве и русский, и украинский язык, в Крыму и татарский, и украинский, в Закарпатье и венгерский, и другие. Вы сказали нет, ни школы.
Минутку, не отвечайте за меня. Я росіянин. Якщо я, допустим, українець, знаю і російську, і українську мову, але розмовляю українською мовою, мені зразу вішають ярлик, що я націоналіст. Але коли я росіянин і знаю тільки російську мову, я інтернаціоналіст. Як же це так? Маючи на увазі необмежений розвиток всіх інших національних культур, ви можете, наприклад, ви гагауз, чи ви мадяр, чи ви болгарин, наприклад, в районі Рахова. Ваша особиста справа так зробити викладання мови в школі таким чином, щоб вони знали і мадярську, і болгарську, і українську, але українська, вибачте, державна.
Будете голосовать в Московском районе, да?
Да.
А за кого вы знаете?
Нет, пока еще не знаю.
Да, мы даже не знаем.
Но вы живете в общежитии, у вас же есть агитпункт.
Агитпункт есть.
Там есть сказано, кто, за кого будете голосовать.
Да, но он закрыт все время.
Вы знаете, когда будут выборы?
Нет.
А за кого голосовать, тем более, наверное, не знаете, да?
Конечно.
Да? Вы знаете, когда выборы будут?
Да, 26 марта.
А за кого голосовать?
Пока у нас два кандидата: Сергей Михайлович Ябченко и Майко Виталий Иванович.
А еще кто-то?
И по 33-му национальному территориальному округу Константин Иванович Масик.
А вы знаете, вы, наверное, агитатор?
Нет, я секретарь участковой избирательной комиссии.
А, спасибо, спасибо. Ну, у вас все готово?
Да, все готово. Получить документацию, бюллетени. Участок готов.